От е, є така е, штука, е, ну, наприклад, я глибоко переконаний, ну, е, я один із перших почав кидати е, той наратив, що Зеленський просто, е, просто безбожний нар, на, нарцис. Да? Е, і вони тут з Трампом десь схожі. І коли Трамп виграв, то я пам'ятаю, я заявив, що вони ніколи не подружаться і не помиряться, тому що два нарциса в одній кімнаті точно не зможуть домовитись. От, і так само я думаю, що Зеленський наскільки просякнутий антипатією до Порошенка, питають мене, може він зробити уряд національної єдності? Я точно ні. Ну, не вийде в нього, він не, не зможе наступити на горло власній пісні. І тому в мене до вас питання, а що якби їм запропонувати, ну окей, ну ви не хочете Порошенка, але є інші люди е, фракції, щоб взяти, або пропоновані від, е, окей, не беріть нікого, а, да, до Софії ж Федини і Марусі Звіробій, у нього ж теж теплі <laughs> почуття у Зеленського. Ну, понятно, якщо ти не любиш е, цих людей, ну то хай тобі фракція про, про, запропонує не з депутатів, а з якихось збоку е, інших, що кожна фракція, давайте зробимо уряд е, професійний, не з числа депутатів, не з числа членів партії, а просто десь з вулиці беремо якихось професіоналів, які знані, е, які зрозумілі людям, і з них сформуємо уряд національної єдності. Що про це скажете?
Ну, перш за все, президент України як особа, я зараз не кажу про Зеленського, а загалом, має виходити з інтересів української держави і українського народу. І оце все подобається, не подобається, когось люблю, когось ненавиджу, це вже є абсолютно неправильний підхід. І те, що зараз Зеленський шостий рік поспіль воює з Порошенком, замість того, щоб концентруватися на боротьбі з Путіном і формуванні міжнародної коаліції, це є абсолютний маразм. Мені би дуже хотілося, щоб хтось довів президенту Зеленському, що те, що відбувається останнім часом, це його особистий програш. І коли він там, що от заявив на оцій прес-конференції, ну це знову ж таки був треш, що щоб мене поміняти, то це буде дуже важко, я готовий мінятися на НАТО, але щоб мене поміняти на виборах, мене ще треба не допустити на вибори. Ну, тут, тут, по-моєму, що психіатри будуть розбиратися з діагнозом, про що саме йдеться. Але Дуже би хотілося, щоб хтось нарешті йому сказав правду, а він був в стані цю правду почути. Знищуючи сьогодні Порошенка, він знищує себе. Знищуючи міжнародну коаліцію, граючи оцього такого крутого, круто, крутого чоловічка, який всім розказує, як вони всі, які вони всі погані, якщо не допомагають Україні, це знищує його так само. Якщо він хоче залишитися в історії як все-таки людина, яка не зрадила державу, сьогодні би треба було б оці всі приязнь, неприязнь відкладати кудись далеко і шукати тих, хто може і хоче працювати у таких надзвичайно важких умовах. Щодо понабирати з вулиці якихось хороших нейтральних людей, ви знаєте, хороші нейтральні люди, які працюють, вони на вулицях не валяються, на жаль. І нам треба, та, і нам треба було би зараз шукати, хто може бути найкращим переговорником.
Понятно, всі, да, всі десь.
І треба шукати серед людей, які мають досвід роботи з Трампом. А таких людей, які мають позитивний досвід роботи з Трампом, в Україні є досить таки мало. І для початку це п'ятий президент України Петро Порошенко, який був президентом, коли Трамп так само був президентом, який домовлявся про зустріч з Трампом, коли того обрали. І це були дуже важкі домовленості. До речі, наголошу, що зустріч організовував надзвичайний і повноважний посол Валерій Чалий, якого Зеленський викинув, по суті, з дипломатичної служби, бо це так би команда Порошенка, нібито. І ця людина, професіонал найвищого рівня, кілька років поспіль не задіяна в переговорному процесі. І це є величезна втрата для України. А тепер нагадаю про Порошенка. Президент Порошенко мав мати номінальну зустріч з Трампом і протокольні фото. Їм обіцяли п'ять хвилин. Зустріч тривала понад сорок хвилин.
А вони годину зустрічались, да, майже.
Так.
А, сорок, сорок хвилин, да, да.
Вони зустрілися поговорити і пофоткатися, як їм сказав протокол, а вийшли з цієї зустрічі з вугільною угодою, яка давала можливості поставки з Америки вугілля з Пенсільванії до нас, щоб не брали московського вугілля, що давало незалежність Україні. Ми, президент Порошенко вийшов з цієї зустрічі з підтвердженими поставками зброї, вперше поставки зброї зі Сполучених Штатів Америки в Україну, до речі, перші джавеліни пішли завдяки Трампу. І також тоді було вперше погоджено шлях на отримання повернення Томосу в Україну. Це були величезні здобутки для України. Так їх зробив президент Порошенко. І далі у них була конструктивна співпраця.
То, можливо, би варто було використати і цей шлях. Тому що мені видається, що поза е, політичними візіями всередині держави, що там слуги, що там Європейська солідарність, але на міжнародній арені Порошенко завжди відпрацьовував на п'ятсот відсотків для України. І всі перемоги України, до речі, зараз би трактувалися як перемоги Володимира Зеленського, який очолює Україну. Чому він собі відмовляє в цьому, в цих можливостях, ненавидячи Порошенка, ну, це, знаєте, так, риторичне запитання. Знову ж таки, це є залучення парламентської дипломатії. У нас яку багато депутатів, які давно мають напрацьовані контакти з різними республіканцями. Але більшість цих депутатів просто не випускають у міжнародні відрядження. Кажуть, говоріть по цьому, по Зуму. Але насправді серйозні переговори по Зуму не відбуваються.